Охматдит – це найбільша в Україні багатопрофільна дитяча лікарня із унікальним обладнанням і досвідченими лікарями, і ключовий центр дитячої онкології і онкогематології. Відколи росіяни прицільно атакували її ракетою, минуло уже дев'ять місяців.
Тож як просувається відбудова корпусів Охматдиту? Що вже встигли зробити і чому роботи із відновлення одного із найважливіших дитячих медзакладів країни так затяглися? Це з'ясовувала Дар'я Цесарчук.
Так, тримаємось рівненько, молодець.
На них Ростик спирається обома руками. Без цих ходунків ходити сам він просто не може.
Давай, тепер повертаємо.
Його кроки повільні і поки не зовсім упевнені, тому за спеціальну резинку на спині хлопчика підтримує реабілітолог.
Відпрацьовуємо патерн ходи, тримати баланс пацієнта. Вчимо його пересаджуватися самостійно. Крісло колісне, ось він вже це знає. Підтягуємося. Ростик, підтягуємося. О, молодець, дай п'ять.
Він тут після хвороби, що зветься медулобластома. Це пухлина мозку, що дуже вплинула на його координацію. Тому у свої дев'ять Ростик нині майже всьому, зокрема і ходьбі теж, вчиться заново. Останні два роки він фактично живе у лікарнях.
Правою ручкою складати. Да? Давай, молодець. Тепер лівою ручкою.
Процес реабілітації постійний, його не можна зупиняти. Але у липні довелося, бо просто за цим вікном тоді прогримів вибух. Усе те залізяче з внутрішнього двору лікарні полетіло саме сюди, у стіни, стелю і обладнання.
Нам тоді навіть не знаю, дуже пощастило, тому що зазвичай е, якраз з цієї сторони приміщення дівчата, колеги, вони постійно працювали з дітьми, особливо там, ну майже з восьмої, з дев'ятої ранку у нас вже тут були пацієнти, і нам дуже пощастило, що в момент прильоту ми всі були на тій стороні.
Заняття тут поновили лише коли вікна повністю зашили спеціальними конструкціями, що й захистили приміщення від холоду і дощів. Тільки ці протиаварійні роботи тривали зо кілька місяців.
Ми запрошували наших захисників спеціальними тепловізорами. Вони перевіряли цю будівлю. Тут було достатньо тепло. Ми змогли пережити зиму і працювати.
Коли почнеться і головне, скільки триватиме ремонт лише цього корпусу, невідомо. Проєктну документацію фахівці розробляють іще з липня, тобто майже рік. А все тому, що будівлю зводили за передовими експериментальними технологіями, які більше ніде в Україні не застосовували. Йдеться, наприклад, про інженерні системи, які вбудовували у вікна. Такі ж треба і зараз, звичайні не підійдуть.
Проект повинен пройти експертизу. Ми всі Працюємо на те, щоб це відбулося максимально швидко, але не втрачаючи якості цього проєкту. Дуже багато людей допомагали нашій лікарні, за що ми дуже вдячні. Ті кошти, які приведені на рахунок лікарні, вони все лежать, вони не використовуються і будуть спрямовані виключно на відновлення лікарні.
Дитяча лікарня зараз працює повноцінно, хоч місця трохи бракує, бо все ж більшість відділень так і лишаються потрощеними, тому деякі об'єднуються. Гінекологічне тепер ділить своє приміщення зі стаціонаром гострої реабілітації. Його тільки відкрили.
Раніше стаціонару в нас не було, а пацієнтів кількість все стає більшою і більшою. От. Ну і, звісно, буквальна необхідність в тому, що пацієнти, які знаходяться, припустимо, в інших стаціонарах, вони потребують проходження подальшої реабілітації, і без стаціонару тут не обійтися.
Збільшити кількість ліжок, зрештою, планують аж до двадцяти, бо нині їх чотири. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.